Вітання! Ви дивитеся телеканал Лтава. В ефірі вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Дзідзьо, Полякова та Вінник платно розважатимуть гостей на цьогорічному Сорочинському ярмарку. Про інші нововведення 2016 року на головному торжищі країни дивіться у сюжеті наших журналістів. Полтавці обурені: місце, де в обласному центрі можна було придбати свіжу пресу, раптово знищили невідомі. Кавуни мають бути круглі, з жовтеньким боком і великою плямою посередині. ПТН дізнавалися, як правильно обирати найбільшу ягоду – кавун. Де ховаються віртуальні монстри з мобільної гри Pokemon Go у Полтаві та ризики нового захоплення користувачів софту. Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випуску полтавських телевізійних новин. За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська 62 рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, повідомляють у штабі прес-центру АТО. Зокрема, по 28 разів на Донецькому і Маріупольському напрямках і 6 на Луганщині. На Донецькому напрямку окупанти, порушуючи мінські домовленості, застосували важку артилерію 122-го калібру у Луганському. Під вогонь мінометів десяток разів потрапляли українські опорні пункти в Авдіївці, Верхньоторецькому, Кам'янці. Вражає обсяг ведення супротивником повітряної розвідки українських позицій. За добу наші військові 8 разів спостерігали польоти безпілотників, додали в прес-центрі штабу АТО. До відкриття цьогорічного національного Сорочинського ярмарку залишилося менше тижня. Як готуються до цього дійства і чи стане комфортніше ярмаркувати, дізнавалися наші журналісти.
Це славнозвісний Жабокрицький майдан у Великих Сорочинцях. Сюди ще за гоголівських часів їхали ярмаркувати волами. Везли на продаж худобу та усілякий крам. На дворі 2016 рік, але традиції не змінюються. За тиждень на цій площі вже і яблуку ніде буде впасти. Загуде, завирує національний сорочинський ярмарок.
А поки на ярмарковій площі кипить робота. Тут ремонтують, прибирають, майструють. Школярка Аня теж вирішила долучитися до творчого процесу і за власним ескізом розписала стіну однієї з ярмаркових садиб.
У мене була колись маленька мрія Маленький внесок внести в ярмарок, чимось показати себе, і вона здійснилась.
Це твоя фантазія, так? Чи це якийсь ескіз був?
Так. Я сама складала ескіз з попередніх робіт, які робили художники переді мною. До цього я не малювала ніколи на стінах, <laughs> хіба що в дитинстві фломастерами.
Ярмарок буде поділений на етнозони, у кожній проведуть майстер-класи. Нові лавки, урни для сміття та додаткові кабінки біотуалетів придбали додатково, аби гостям ярмарку було відпочивати комфортніше. Для зручності ярмаркуючих встановлять і світлодіодні вказівники.
Вперше ми ставимо, це була моя давня мрія, зробити навігацію, щоб були показчики, які працюють і вдень, і вночі. Враховуючи, що територія дуже велика, орієнтуватись людям дійсно складно, то мрія в цьому році збудеться. Ми вклали чимало коштів для цього, щоб працювали показчики, які будуть позначати самі основні пункти, такі як послуги для людей, такі, де знаходиться здравпункт, де ярмарком, де головна сцена, щоб зручніше було рухатися і пересуватися по території.
Щороку Сорочинський ярмарок відвідує близько 700 тисяч гостей з України, Туреччини, Японії та Індії. Грузинська делегація, яка представляє свою країну на ярмарку 10-й рік поспіль, до сорочинців приїхала завчасно.
Как всегда, мы представляем уголочек Грузии, то есть и наша культура, обычаи, то есть в основном. Надеемся, что много будет людей. Просто сейчас приехали облагораживать нашу территорию и ждать гостей.
Гостей ярмарку чекають і жителі Великих Сорочинців.
Сорочинський ярмарок настільки переріс уже в величезне свято на протязі вже всієї неділі, що гості приїжджають сюди і живуть прямо в селі, живуть у жителів села, які надають свої будинки для проживання. І завжди можна приїхати в Великі Сорочинці і знайти тут собі житло навіть на всю неділю, не тільки на один день, просто переночувати.
Таке масштабне дійство має давати не лише позитивні емоції, а й прибутки. У Великосорочинській сільській раді кажуть, усі гроші, що надходять за оренду землі, використовують на розвиток інфраструктури села.
Звичайно, вони сплачують податок. Податок цей це 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Товариство «Сорочинський ярмарок» в минулому році нам виділило 31 тисячу на ремонт доріг. От, в цьому році за участю цього товариства в нас буде встановлено дитячий майданчик.
Цьогорічний Сорочинський ярмарок урочисто відкриють 16 серпня. Його присвятять 25-й річниці незалежності України. І відбудеться він під гаслом «Розквітає ярмарок, квітне Україна». Інна Куліш, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Оля Полякова, Дзідзьо та Олег Вінник розважатимуть гостей на цьогорічному Сорочинському ярмарку. Нововведення 2016 року вхід на концерти зірок буде платний. Родзинкою дійства, обіцяють організатори, стануть різноманітні майстер-класи. Загалом понад 200 творчих колективів з усієї України візьмуть участь у ярмарку. Традиційно під час його проведення збиратимуть кошти на підтримку бійців та родин загиблих учасників АТО.
В цьому році на зустрічі на перше відкриття там буде дуже багато персонажів представлено. Там буде така ціла така низка таких місць, де гостей зустрічають герої гоголівських творів. Там буде і чорт, і Хівря, в общем, всі, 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 всі. 130 колективів з областей України і більше десь до сотні колективів нашої області. Звичайно, будуть заходи, які були традиційними у нас. Да? Там свято Спаса попадає у нас якраз там свято Сала, як же без нього. Тобто ті свята, які цікаві людям, де можна продегустувати, де можна отримати там і свячені яблука з медом, і з караваєм, і все інше.
У Машівському районі тимчасово безробітних заохочують іти на військову службу за контрактом. В лавах української армії потрібні і чоловіки, і жінки. Більше про ярмарок вакансій від Збройних сил України у сюжеті моїх колег Дмитра Панченка та Ірини Соляник.
Ольга Остапенко із Полтави пішла на військову службу за контрактом до закінчення особливого періоду. Каже, багато хто її вибір не зрозумів, але жінка про свій вчинок не шкодує.
Я зробила те, що я зробила, і мене, в принципі, мало цікавить, що кажуть мої знайомі.
До Машівки військовослужбовець приїхала розповісти про реалії служби за контрактом. Ольга Остапенко говорить, бійці у зоні проведення антитерористичної операції чекають на поповнення української армії.
П'ята хвиля ось пішла на демобілізацію, шоста хвиля ось зараз буде вже готуватися. Є контрактники, які поповнюють наші лави, але це не в достатній мірі, не в достатній кількості.
Служити у війську спонукають не лише тих, хто хоче відбивати удари противника на передовій. У зоні антитерористичної операції потрібні і господарники.
Дуже багато посад по забезпеченню, таких як ремонтні посади, техніки різноманітні, електрики, кухарі потрібні, дуже потрібні медики.
Збільшене грошове забезпечення, поліпшені умови служби – основні акценти, на які звертали увагу на зустрічі. Місцевий житель Руслан демобілізований. Серед його знайомих були бійці, яких не відпускали додому після закінчення контракту. Тому він побоюється, що з ним буде те ж саме, коли погодиться на службу.
І як виходить, я підписую на рік, а служитиму 12. Зачем воно мені треба?
Нині за контрактом служать 25 осіб з Машівського району, з них дві жінки. На обліку у центрі зайнятості перебуває 320 безробітних. З початку року четверо з них пішли на військову службу за контрактом. Ірина Соляник, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.
Полтавці досі повністю не сплатили за тепло у квартирах протягом минулої зими. Борги комунальному підприємству «Полтаватеплоенерго» сягнули майже 100 мільйонів гривень.
1350 гривень замість 663 за одну гігакалорію. Саме стільки коштуватиме тепло в новому опалювальному сезоні.
Головним чинником, який призвів до збільшення тарифів, є збільшення вартості природного газу. І підприємство жодного чину не може впливати на цю вартість. Нас поставили перед фактом, коли підвищили тариф так само, як і населення.
Суттєве зростання тарифів б'є по кишені кожного з нас. Зима ближче кожного дня. Тарифи на опалення виросли майже вдвічі, зарплати і пенсії залишилися на тому ж рівні. Як полтавці намагатимуться не потрапити у фінансову пастку, запитаємо у них.
Я ні на що не розраховую, я живу ще з батьками. І це мій племянник. От. Ну, слухи про те, що підвищуються тарифи, неприємні.
Не будем платить, не из чего. У меня пенсия 1300. Я имею два высших образования, 37 лет стажа. Я с такой пенсией. Все.
Якщо ж будуть зміни в тарифній сітці в частині того, що зменшення буде йти по субсидії, то ну, паніка. Паніка. До чого це призведе, поки не знаємо.
Ще в нас немає опалювального сезону, тому зараз не можу сказати. Поки що за літо справляємося. Ну, поки що не знаю, поки що відпустка, я ще про тарифи <laughs> не задумувалася.
У новому опалювальному сезоні фахівці комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» прогнозують значне зниження рівня розрахунків населення.
Дійсно, рівень розрахунків населення після підвищення минулорічного значно зменшився. І таку ж ситуацію очікуємо і в цьому році. Зрозуміло, що багато сімей не зможуть сплачувати такі рахунки. Є сподівання на те, що збільшиться кількість субсидій.
Ситуація з розрахунками за тепло торік не вийшла з-під контролю лише завдяки системі субсидій, які напряму перераховують із державного бюджету, повідомили у Полтаватеплоенерго. Тетяна Городянин, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
На задньому подвір'ї викинуті газети, журнали, дитячі іграшки, перевернуте торговельне обладнання. Газетний ряд на вулиці Соборності у Полтаві повністю зруйнований. Вхід до арки закритий на замки та знаходиться під охороною поліції. Що трапилося? Дізнавалися журналісти ПТН.
У ніч із понеділка на вівторок невідомі в масках зламали замки на воротах арки, викинули торговельне обладнання, а друковану продукцію забрали, каже приватний підприємець Наталія Ковальчук. Вона опікувалася газетним рядом у центрі Полтави 16 років.
12:05.
Мы пришли, тут уже титуганы с палками, с битами, угрожающе вытаскивали товар, оборудование. Мгновенно открылась арка, спиляли замки с моих ворот, болгаркой срезали и вынесли всю продукцию.
Скільки чоловік було?
Человек 20. Растаскали товар. Вони мішками його носили в свої машини. Тисяч на 50, на 70 тратили.
На останній сесії Полтавської міської ради жінці не продовжили договір оренди та передали місце у користування новому орендареві. Ним став Віктор Степаненко.
Вони мене обвинили в тому, що я не платила оренду. Я оренду платила. Показала їм платіжки всі, їм цього було мало.
Місцеві жителі та продавці преси говорять, що такі неправомірні дії вчинили представники нового орендаря. Проте вони все заперечують.
Розверніться, подивіться, вещи повыбрасывали. Это частная собственность. А вы объясните.
Я выбрасывал чи що?
Так, ну, наверное, с вашей команды это было.
Так, наверное, так слова «наверное», це дуже как-то розпливчато звучить.
Ні, ну нехай же розбирають.
На прохання нового орендаря приїхали представники поліції. Продавці та мешканці викликали патруль.
Для охорони громадського порядку, щоб не продовжувалися протиправні діяння на цій території, була в схоронності вся продукція, яка лишилася на місці.
Місцеві жителі обурені тим, що у центрі Полтави на вулиці Соборності, де зазвичай люди купували пресу, відбувається такий безлад. Полтавка Ірина Прокопович не хоче, щоб на місці газетного ряду було чергове кафе.
Меня этот вопрос задевает лично, например, даже тем, что это единственное место, где я могу купить журнал, газету. Сюда приходят старики, пенсионеры. У них нет такой возможности выйти в интернет, ознакомиться с информацией, которую дают журналисты, даже ту же самую газетку либо программку. Вот. Сейчас это место закрыли, куда идти, зачем идти? Кафе у нас здесь и так хватает.
Дізнатися, хто таки має дозвіл на діяльність у цій арці, у міськвиконкомі у вівторок не вдалося.
Допоможіть знайти. Безвісти зникла Яна Вікторівна Лиходід, 1992 року народження, мешканка села Дзюбівщина Великобагачанського району. 6 серпня близько 8 ранку виїхала до Полтави. Донині її місце перебування невідоме. Можливо, тоді, в період з 15 години, Яна поверталася на автотранспорті з Полтави до села Красногорівка Великобагачанського району. Прикмети дівчини: на вигляд 20-22 роки, зріст 162-165 сантиметрів, середньої статури, волосся русяве, коротке. Зникла була вдягнена в сукню бірюзового кольору з малюнками у вигляді червоних квітів, босоніжки світло-коричневого кольору з малюнком у вигляді квадратиків темно-зеленого, білого та червоного кольорів. Особливі прикмети дівчини: під правим оком невеличкий шрам від оперативного втручання Під правою лопаткою родима пляма. Якщо вам відомо місце перебування Яни або обставини зникнення, будь ласка, повідомляйте за номерами у Полтаві. Код міста 0532, телефони 51 77 02, чергова частина обласного управління Національної поліції 51 75 76, 51 75 97, розшуковий відділ або за телефоном 102. Уночі 9 серпня поліцейські Полтавщини зупинили нетверезового водія, який напередодні став винуватцем аварії. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Полтавському районі. Водій автомобіля «Джилі» рухався по трасі Київ-Харків у бік обласного центру, а в районі Красноградського повороту наїхав на припаркований автомобіль ВАЗ-2107 і миттєво залишив місце пригоди. Орієнтування транспортного засобу, що зник із місця аварії, передали правоохоронцям Полтавщини. Через 30 хвилин на вулиці Лисенка у Полтаві патрульні зупинили підозрілий автомобіль. Керував його нетверезим водій. Алкотестер показав 1,55 проміле алкоголю в крові. Тож на 36-річного полтавця інспектори склали протокол та евакуювали автомобіль на штрафмайданчик.
Двоє дорослих і четверо неповнолітніх дітей. Получається, старшенький вдарив спиною, він тут сидів біля цього якраз, де удар, він дуже удар в спину був, вийшов, плакав.
Водія вже притягували до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, тому на нього було складено адмінпротокол за статтею 130, але вже за частиною 2, яка передбачає повторність. Санкція статті 130 частини 2 передбачає позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 2 до 3 років.
Полтавці активно купують кавуни. Нині сезон цієї ягоди, тож продають її на ринках, у магазинах та супермаркетах і навіть при дорогах. Чи безпечно вживати ці фрукти та як правильно обирати кавуни, цікавилися наші журналісти.
По-перше, існує стереотип такий, що якщо хвостик сухий, значить кавун спілий. Це не завжди так. По-перше, вже це спростовується. Треба, щоб хвостик був зелений, значить кавун спілий і кавун свіжий.
Треба брати, щоб був кругліший, круглий, щоб він був. А, і жовтенький цей, щоб жовтенький бок був.
Разные сорта у меня тут, не один сорт, видите, и по-разному его надо выбирать, как бы. Но у меня вообще, честно скажу, папа специалист. Да, а я как бы уже полагаюсь на него.
Родина Наталії продає баштані декілька років. Жінка якість продукції гарантує і відповідну довідку охочим показує. Продавчиня Валентина теж запевняє, що кавуни вже їсти можна.
Лабораторні аналізи в нас все беруть на нітрати. Цей рік у нас нітрати, понижений вміст нітратів в кавунах, говорить лабораторія. Вага 11 кг 275 грам.
На 39,40.
Всі поради врахувала, кавун купила, ідемо перевіряти якість цієї ягоди.
Оце правильно ви вибрали, це кавуничка. Оце пятно должно бути здорове.
За підтвердженням йдемо у лабораторію.
Я так дольку вирізала. Зараз буду натерла на тертушку. Зараз відважую 10 грам треба реактив для визначення нітратів. 5,2. При нормі 60 мг на кілограм. Якісний здоровий кавун.
Кожен рік ми перевіряємо, приходять з Мелітополь, Херсон, наша Ковалівка йде. То практично кавунів не бракуємо. Є тільки в баштанних, це диня.
Жінка не радить купувати розрізані кавуни. До продукту потрапляє мікрофлора зі шкірки, що може викликати розлад роботи кишково-шлункового тракту. Не потрібно їсти фрукт на голодний шлунок. Соковиту ягоду до нас везуть зі Скадовська, Миколаєва, Херсону, Запоріжжя, Мелітополя. Є й місцеві, вирощені у Ковалівці. Купують активно.
У нас немає часу їх зберігати, ми їх продаємо за один день.
Тут за день реалізують від 1 до 2 тонн кавунів. Продавати почали на початку липня. Ціна стартувала від 7,5 гривень за кілограм. Поступово вартість знижувалась. Нині вона коливається від 3 до 4,5 гривень. Вага цьогорічного врожаю від 4 до майже 30 кілограмів. Наш кавун не тільки красивий та корисний, а й смачний. Анна Бабчук, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Віртуальні монстри з'явилися і в Полтаві. Популярна мобільна гра Pokemon Go, яка за місяць захопила увесь світ, працює за принципом геолокації, тобто точка покемона прив'язана до певного місця. Це може бути парк, пам'ятник, музей, кав'ярня тощо. Шукати покемонів можна будь-де. Де ховаються вони у Полтаві та про ризики нової гри у наступному сюжеті.
Це камера, яка передає ефект того, що покемон знаходиться ось тут.
Ходиш по вулиці, ловиш покемонів. Ну, це правда дуже опасно. І можеш так задивитися і влипнуть куди-то.
Я слышала, что в нее много играют, но сама в нее не играла. Там нужно типа ходить, искать по городу, вообще ходить и собирать их.
В принципе, безопасно, это интересная игра, как бы для людей, которые малоподвижные, они занимаются спортом. То есть это хорошее занятие — выйти на улицу, поиграть в Pokemon Go, почему бы и нет.
Завдання гравців – знайти якомога більше дивних тварин, які ховаються в реальному світі.
Да. Він зараз може втекти, якщо вирветься.
Все, слава.
Від інших комп'ютерних ігор ця відрізняється тим, що треба багато ходити містом та спілкуватися з іншими гравцями. Потім покемонів готувати до віртуальних боїв. Дмитро за 3 дні гри вже спіймав 200 кишенькових монстрів, ловив на зупинках та у дворах. Каже, про гру дізнався з новин і вже має чимало однодумців.
Є команда, ми ходимо на бази, захоплюємо їх і ми за це отримуємо монетки. Я, ну, на дорогу не вибігаю, спокійно хожу по вулиці. Я скачав на сайті lenovo.ru APK файл і зареєструвався на сайті Покемона.
Найазартніші гравці ризикують потрапити в ДТП та отримати різні травми, попереджають психологи.
Найбільше захоплення у гравців Pokemon Go викликає те, що гра відбувається не за комп'ютером, а в реальному часі та реальному місці. Проте насправді це і є найбільш ризикованим фактором, оскільки, відправляючись на пошуки віртуальних монстриків, гравці забувають про дійсні перешкоди та небезпеки, які чекають їх в реальному просторі.
В Україні гра офіційно не зареєстрована. За інформацією американського сайту Sensor Tower, що займається аналітикою і об'єктивною оцінкою додатків та ігор для смартфонів, за 3 тижні Pokemon Go скачали 75 мільйонів користувачів. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
У бразильській столиці Ріо-де-Жанейро тривають 31-ті літні Олімпійські ігри. Нагадаємо, честь Полтавщини у складі збірної України захищають п'ятеро спортсменів: веслувальники Дмитро Янчук та Павло Алтухов, триатлоніст Іван Іванов, легкоатлетка Ольга Ляхова та плавець Любомир Лемешко. Останній 24-річний полтавець першим з наших земляків виступить на головних світових змаганнях уже завтра по обіді. У боротьбу за медалі вступить позитивний хлопець і талановитий плавець. Тож вболіваємо за наших олімпійців і бажаємо успіхів Любомиру Лемешко, зокрема. На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершено. Бажаємо вам гарного настрою, віри і впевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, грози. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 14-19, удень 27-32 градуси тепла. У Полтаві синоптики прогнозують вночі 17-19, удень 30-32 градуси вище нуля.